Всім здорово, з вами я, Назар 46К, і недавно вийшла обновка у Горбоксу, тому, очевидно, в цьому відео я буду розказувати, що нового додали. А я не буду затримувати, наливайте піци, нарізайте коли, ну а я починатиму. Перше, що кидається в очі, то і змінили назву гри. Саме імбове, що додали, це кастомізацію персонажа. Тобто, якщо ти в менюшці одів шапку на персонажа, то і в грі вона буде одіта на персонажа. Змінили перезарядку деякої зброї, тепер вона більш класна. З цим же ми переходимо до нової зброї. На першій зброї можна робити файні rocket jump и. Ще ця пушка сама по собі дуже сильна і наносить дуже-дуже-дуже багато урона. Ще тепер для людей, яких боліли пальці писати команду Revengeance, їх в Revengeance тепер додали у список оружия. Тому тепер буде легше брати Revengeance. Тепер додали новий ніж Combat Knife. Давно його можна було отримати лише використовуючи команди, а тепер він є у списку ножів. І біт, ну коротше, ви поняли. Добавили багато нових способностей для Тулгана. Перша, очевидно, поджигає Гордола. Друга робить безсмертним Гордола. Навіть якщо в нього стріляти з любої пушки, він ніколи не помре. Добре, я його потушу. Остання способність робить ноукліп для предметів. Феліксандр додав ідеальну просто тачку, ви просто подивіться на неї. Саме головне просто не попасти в аварію, а то виїжджатимеш з неї інвалідом. Цей транспорт спеціально для тебе, якщо ти мріяв багато чого строїти. Лиш свою морду дуже близько не приближають до цих високополігонального говна на колесах. А иначе умреш від шока. Для любителей квадроциклів Александр добавив тут таку тут красотку. Ви просто подивіться на ці колеса. А якщо ти жирний скуфірдяй або любиш просто почилити на туалеті, то це все теж було добавлено в Горбокс.
Добавили от таку от машину якраз під мій розмір. Або якщо ти хочеш бути чистим і ти кудись спішиш, то це теж машина якраз для тебе. В грі є поршень, який не працює, і багато розеток, які я не знаю, як працюють. Ще є якісь непонятні круті ракети, які мені, якщо чесно, дуже сподобали, хоча я не дуже поняв їхню механіку. Но на деякі з них можна навіть пуляти городоль. Чи. Ще в грі появився якийсь непонятний спів. Ще добавили пілу. <laughs> Піла. Ну, ще добавили портали, як на мене, дуже прикольна штука. Ще змінили декілька карт, добавивши на них ліса. Ну і напослідок Феліксандр додав украшення для карт. А так, дякую тобі за перегляд і всіх обняв.